двадцять шостого травня дві тисячі дванадцятого року відбулось урочисте відкриття фасаду навчального корпусу ка пе і, розмальованого підлітками з польського притулку. Подія відбулась в межах міжнародного соціального проекту «This Way» – це вихід, реалізованого Київською міською галереєю мистецтв «Лавра» за ініціативою Офісу культури Варшави.
Мы к этому с радостью подключились, потому что узнали, что основные участники этого проекта – это дети. И причем не просто дети из благополучных семей, это трудные дети. Как с польской стороны, э, сегодня в этот день открывается как раз стена, э, на ко- которую разрисовывают в стиле граффити четыре польских подростка, мальчика и четыре девочки.
Чотири дні теоретичного курсу та підготовки на території української столиці пройшли недарма. Фасад одного із навчальних корпусів ка пе і відтепер ілюструє творчість польських дітей, і кожний має можливість на неї подивитися.
Задача этого проекта – воспитание детей через э, определенное проявление графическое, то есть визуализация. То есть улица может не только приносить деструктив, но и ты как личность можешь эту улицу менять к лучшему. И стиль граффити, и такой, скажем так, вид творчества, как граффити, позволяет это сделать и реализовать тебя не на разрушение, а на созидание.
Одна із цілей проекту «This Way» – це вихід – це обмін професійним досвідом між колегами України та Польщі, проведення лекцій та заходів з педагогами, залучення студентів профільних спеціальностей столичних вузів до реалізації проекту.